Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні відео відгук про біопрепарати від компанії Біоензим. Вони мені дали препарати для спроби, я їх використовував і зараз відгук. Зараз поговоримо, який ефект і що я побачив від використання цих препаратів. Використовував ось такі препарати: біоінсектицид актарофіт, біофунгіцид фітодоктор, це Bacillus subtilis, і триходерму використовував, це я давав цей препарат в корінь. Цим препаратом працював по листу, цей давав в корінь. Оброблялася ось ця діляночка. А також ось ця діляночка і ось ця діляночка. І так, тепер по порядку. Зараз пройдемося уздовж цього ряду і поговоримо про конкретні ефекти. Значить, користувався я цими препаратами раз на тиждень, починаючи з 10 травня. Раз на тиждень я обробляв цими препаратами. Останню хімічну обробку я робив 1 травня. Більше обробок хімічних не робив, за виключенням препарату Свіч. Свічом я працював 1 травня і 15 травня. Все, більше хімічних препаратів не було. Використовував лише біопрепарати. І так, ефект. Почнемо з актарофіту. Значить, по трипсу, наприклад. В минулому році у мене була проблема, дуже багато трипсу було і було дуже багато ягоди, яка була побита трипсом. Вона не наливається, а така як суха, маленька така. Ну, я не можу приклад показати, тому що в цьому році у мене трипса нема взагалі. Не, ну, просто нема. Тобто, Тому ягоди трипсової, так би мовити, нема. Далі. Попелиці теж нема. Кліщ теж нема. Все гаразд. Тобто, якщо ми подивимося всередину куща, так? Тобто ось на молоді пагони, вони чисті, кліща немає. Все в порядку. Ну ось молодий листочок ще. Ну, я вважаю, що може все одно кліща не побореш повністю. Він є, я думаю, але популяцію я стримую цими препаратами, верні, цим препаратом актарофіт. І рослини себе відчувають нормально. Так, щоб на 100% його прибрати, так, я думаю, не вийде. Далі, по білокрильці. Білокрилки в мене, в принципі, не було. Там в теплиці один раз була, але я її подолав і все. Ну, в нашому регіоні, може, вона не сильно розмножується. Тому по актарофіту, тобто всіх основних шкідників, я тримаю популяцію на низькому рівні і рослини себе відчувають нормально. Далі, по фітодоктору, по хворобам. В минулому році, ну, основний біч, так би мовити, полуничників, це сіра гниль. Коли ягода плодоносить, сіра гниль. В цьому році в мене все нормально. Тобто тут попадаються деякі ягоди з сірою гниллю, але вона мені не дуже дошкуляє в цьому році, так би мовити. Тобто її небагато, там може процент, може два. А так в цілому сірої гнилі нема. І коли вона навіть попадається, то вона не розповсюджується. Вона ото взялася за одну ягоду і там сидить на цій ягоді. Ну в цьому році нормально. Ось препарати тримають сіру гниль. Все гаразд. Ну, я говорю, кажу, тут десь попадаються окремі ягоди, але це таке. Може процент, може два. В минулому році було багато сірої гнилі. То в минулому... А, ось є, знайшов. Ось так виглядає ягода сірою гниллю попадається. Але бачите, вона пригнічена, ця хвороба, не розповсюджується.
Так що працює препарат. По борошнистій росі. По борошнистій росі більш постраждали рослини, ну ось, наприклад, ось і листя такою лодочкою, але не сильно. Тобто на врожайність це не вплинуло. І що хочу сказати, в цьому році дуже високі перепади температур, великі. Вночі холодно, вдень жарко. І тому борошниста роса в цьому році, це не тільки в мене. Я там дивився інформацію, у багатьох це проблема в цьому році. Саме борошниста роса. Вона розгулялася нормально, але навіть при таких складних умовах, як цей рік, на низькому рівні все. Тобто вона не пригнічує рослину. Вона є трішки, але не так, щоб там рослини відчували якийсь там дуже-дуже стрес якийсь. Ну і так взагалі хвороб я не бачу. Ніяких таких там плямистостей і так далі. Що стосується триходерми, то я двічі давав її по крапельному зрошенню у ґрунт. І ефект теж ви бачите, тобто нема таких випадів, там нема пригнічених рослин, всі стоять нормально. Тургор нормальний, тобто коріння працює, кореневих гнилі нема, але ну, може і є якісь, але вони теж на достатньо низькому рівні. Я там знайшов одну рослину, зараз покажу. Тут на початку є. Ось бачите, це щоб було порівняння. Ось тут є якусь кореневу гниль вона спіймала, ця рослина. Ось. Тут ви бачите одразу ягода така понівечена. Ось одна рослина, і то наполовину. А так нормальна ягідка. Ось вона. А так, ну я не бачив. Тобто ми робили два збори. Я не бачив таких рослин, прямо явно як таких захворілих. Так що ось такий результат використання препаратів цих. Мені сподобалося. Препарати працюють. Ось ще раз. Так що дякую Ензиму за такі препарати. Можу порекомендувати їх використовувати.